Іго! Я всім подобаюся. Коротше, оно і єс. Ми заходимо до 10-го новий мір. Отлично план для мира. Загрузка. Ого! Дивіться, що я зробив. Це ідеальний машинка, колись я використав. Він дуже прикольний. Можете це робити, але вам челендж. Хто достигне 100 метрів першими, не дуже бистрими, получать це я, але маєте отакі, що там происходит, але отак, це топливний бак. Великий, але треба тримати, щоб було топливо. Дивіться, як це робити. Коли приземляєшся без парашуту, ти можеш отак. Упс. Це нормально. Я думаю, що це оце. Має бути виглядати отак і отак. А інше має виправляти на шість ширину. І буде велика ракета, яка може працювати до кінця дня, коли починається восени.
Це буде два ракети, які будуть робити його. І тепер він що він отримав трошки, трошки топлива. Він трошки дуже тяжкий, ви не повезете на, коротше. Я сам запутався, да. Тепер все назад. Ну нічого, так буває. Утаяємо, утаяємо. Так, зараз так буде летіти дуже бистренько. Вау, це просто таке собі. Ай, куди, куди? Віну, віну. Почекайте. Куди, куди? Фото закінчилося. Фух. Це ніколи не робити. Я думаю, що це приколи, але я трошки запутався. А так, фак. Ви знаєте, що робити. Ви дивитися, але ви будьте осторожні за ракетами, що вони не збилися разом. І що разом коли заряджається ця ракетка, я не знаю, як було.
Або не знаю, не знаю. І полетіло. Охренеть. Дві. Де? Охренеть. Пуск, пуск. Оу.
Та ні, то що ти? Я зірою четвертого.
Як я пропав?
Так, четвертого,
А чого я убився сам? А, там гарячого, тому він пропадет. Тепер ставляти це штучку, що не гаряче все. Тому що коли вони цей зажаються, наприклад, а ви не знаєте це, знаєте, як це робити. І полетіло сюди і висота. Обережничко, тихонечко.
Офигеть. Дві. Запуск. Що там є? Ну, таке собі, але уб'ють зразу. Ми заходимо, це не коли не прийдеш. Не знаю, що там пишуть. Ой, що? Що це було? Так. А. Ага. Ага. А. Так. Ви ж мало стрибати? А, не знала. О, знову. А. А ти ще не план?
Тяжкі, тяжкі.
А! Ой. Да. Ай, запутался. Ай.
Я молю Бога.
Ай.
Я буду
Ай, зачем? Ай. Неможливо.
Я з малими виїхала, я бігала вітаміна, я бігала автомат.
Ага, там выход. Всем пока.